Закони останнім часом дивують, але бувають іноді, знаєте, і нормальні закони. Щоправда, я, якщо чесно, не розумію, чому цей закон, ну, чому не зробили все це на початку війни, а краще ще до початку війни, щоб не дороги будували, а готувалися до того, що може бути війна. Але після бою, як кажуть, кулаками не машуть, хоча зараз справжній бій. Отже, запропонували не будувати дороги під час війни. І не тільки дороги, там дуже-дуже багато всього, я зараз розповім. І ось, як я вже казала, залишається тільки одне питання. Чому тільки зараз, вже півтора роки пройшло? Чи може вже накрали вдосталь, чи може совість проснулась? Не знаю. Пишіть, що ви думаєте, які у вас є роздуми щодо цього. А я продовжую. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі підписники, будь ласка, підтримайте збір для наших воїнів по 2, по 5, по 10 гривень для бійців 118-ї бригади, які нищать ворога на Запорізькому напрямку. Дуже хлопцям потрібне авто. Всі реквізити під цим відео. І дякую всім, дорогенькі, хто допомагає. Отже, через півтора роки з початку війни депутати хочуть призупинити бюджетні витрати на ремонт стадіонів, доріг, утримання державних дач, чартерні рейси та відрядження держслужбовців. Крім того, обмежать латки бюджетникам та припинять закупівлі нового транспорту. Такі ось ініціативи зареєстровані у Верховній Раді. Автор законопроекту 9565, вони пропонують внести зміни до деяких законів, які можуть забезпечити ефективніше використання бюджетних коштів саме під час війни. Зокрема, депутати пропонують внести до бюджетного кодексу додатковий пункт щодо призупинення бюджетних видатків за статтями некритичними у воєнний час. Йдеться, зокрема, про плановий ремонт і будівництво доріг, ремонт культурно-спортивних об'єктів, благоустрій населених пунктів. Звичайно, це не стосується якихось там екстрених випадків, коли потрібно відновити інфраструктуру, пошкоджену ворогом, або там ліквідувати наслідки аварії, але це вже зовсім інша справа. Крім того, на період дії військового стану автори законопроекту пропонують призупинити фінансування державних дач, резиденцій та будинків відпочинку, а також інфраструктурних об'єктів, які не використовуються під час війни. Депутати також ініціюють припинення купівлі автомобілів за державний кошт. Щоправда, тут є винятки там для техніки, необхідної для потреб армії, а також оснащування там рятувальників, служб швидкої допомоги і так далі. Крім того, заборонять витрачати бюджетні кошти на облаштування укриттів предметами, які, ну, скажімо так, тут зовсім не допоможуть і не є предметами першої необхідності. Також зупинять фінансування аудіовізуальних творів, окрім інформаційно-аналітичних і навчальних. Депутати також мають намір скасувати фінансування чартерних рейсів, також закордонних відряджень чиновників. Але тут є виняток для відряджень державного значення, що здійснюються з метою підвищення обороноздатності країни, також звільнення полонених і залучення закордонного фінансування. Крім того, пропонують обмежити бюджетні витрати на оплату праці бюджетників, тобто там, вчителям, лікарям це не загрожує. Ось, а тим, хто так добре заробляє, ось хочуть їм трошечки врізати цю пайку. Державні гроші також не будуть витрачати на виготовлення вітальних листівок там та державних нагород, ну, крім бойових нагород військовослужбовців, тобто там організацію святкових заходів, ярмарок, виставок і так далі. Законопроект було представлено 4 серпня, тобто тепер його мають розглянути у комітетах Верховної Ради і винести на голосування. Звичайно, буде ще якийсь там проміжок часу на внесення правок між першим, другим читанням. Тож, в кращому разі його приймуть, ну, десь всередині осені, якщо приймуть, звичайно. Але радує те, що депутати, ну, такі хоча б після півтора року повномасштабного вторгнення нарешті побачили, що в Україні просто сотні, якщо не тисячі можновладців живуть, знаєте, в якомусь своєму світі, в якому немає ніякої війни, нічого немає. Тобто, ну, починають, мабуть, відкриватися очі, я не знаю, чи може вже накрали вдосталь, хоча чи можна накрасти вдосталь, не знаю, для таких людей, які крадуть все своє життя, не знаю. Дуже хочеться сподіватися, що потрошечки, можливо, щось буде налагоджуватися, але, якщо чесно, останнім часом в це дуже мало віриться. Дуже хочеться, щоб були якісь серйозні зміни. Дуже хочеться, але руки опускаються, якщо чесно, коли бачиш, коли просто хлопці гинуть, а хтось набиває кармани, набиває, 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 просто вже стільки крадуть, ну просто як, знаєте, живуть як останній день, просто крадуть як останній день. Якось так все це. Дорогенькі, пишіть, що ви думаєте щодо цього, чи як ви гадаєте, чи приймуть цей закон, чи не приймуть, чого його взагалі приймають зараз і так далі, чому не прийняли на початку, а ще краще ще до початку війни, чому все так, ось ваші припущення, і чи взагалі все це буде втілено в життя, те, що пропонується. Пишіть, в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.